Пане Іван питає, частина дерев'яних балок перекриття мансарди знаходиться над вулицею. Вітрозах, вітрозахист, який знизу заводиться на вату, на стіни чи на штукатурку, штукатурку вати, утеплювати ватою чи засипкою, як краще вентилювати знизу. Пане Іван, ви розумієте, що я не зовсім розумію, <laughs> що ви описали. Капець. От те, що я кажу, що мова спілкування інженерів і архітекторів – це креслення. Мені простіше було б подивитися зараза креслення розріз і на цьому все. Ну, балки можна класти по-різному. Я не знаю, який у вас там вузол, я нарисую для прикладу, і вибачайте, якщо це щось буде не, не, не таке. Тому що інакше мені це взагалі важко зрозуміти, чесно кажучи, в чому суть питання. Значить, у, у, у нас є горичне перекриття, балки. Коли балки виводяться на вулицю, я вважаю, це рішення морально застаріле. Дуже сильно морально застаріле. Тобто любі конструкції, котрі розрізають теплий контур будинку, ускладнюють виконання робіт. Тому що кожне оце от місце – це місце продування вітру. І тут вам треба робити додатковий е, зуб, про котрий я розповідав на вебінарах, щоб зменшити продування цього вітру. І ось ми вами, з вами маємо. Утеплення повинно бути тут. Утеплення повинно бути йти по фасаду і стикуватися з утепленням балок горичного перекриття. Тобто принцип нерозривності теплого контуру він повинен виконуватися в будь-якому випадку. Далі під нашими балками повинно бути перехресне утеплення, тому що на сьогоднішній день, хочете ви не хочете, загальна товщина горичного перекриття двадцять п'ять — тридцять сантиметрів по нормативам. Ну, хочемо ми цього, не хочемо. І тому для мене цей вузол виглядає саме ось так. Розумієте? У вас що написано? Знаходиться на так, вітрозахист, який знизу заводиться. Так от, де у нас вітрозахист? Значить, якщо у нас іде утеплення, це, наприклад, у нас буде пінопласт, то от ми пінопласт П С Б піднімаємо вище. Ось так, бачите? Я показував це на відео з наших об'єктів, і саме в цей пінопласт вже впирається сама мінеральна вата. І вітрозахист ми кладемо ось тут зверху. Це для того, щоб пил, котрий літає з мінеральної вати, щоб він не потрапляв в повітря навколо будинку. От у нас це стандартний вузол. Звісно, що цей вузол, він доволі такий специфічний, тому от, щоб у нас дерево воно змінюється в об'ємі, і щоб воно не, цей вузол не продувався вітром, я на одному з вебінарів розповідав, що я роблю додатковий вузол. Тобто я навколо оцієї балки, що виходить, я кріплю додатково брусок.
От е, по периметру він прилягає щільно. Ось таким от чином. Тобто ми його приклеїмо на поліуретан, щоб у нас тут було все герметично, саморізом його притягуємо до балки. І оцей от зуб, він повинен у нас потрапити в це місце. Ось так. Бачите? Тобто ми як би створюємо штучну чверть для того, щоб коли дерево буде грати в об'ємі, щоб оцей вузол не продувався вітром. Зрозуміло? Тобто, от таким чином, тому що зробити це з вітробар'єру, це доволі важко. Якщо у вас, наприклад, навісний фасад, то, звісно, ви вітробар'єр ви можете спокійнесенько запустити по фасаду, а тут зробити там вагонка, навісні панелі там, і так далі, сформувати вентиляційний прошарок. Але коли у вас технологія мокрого фасаду, там декоративна штукатурка, ну такої можливості у вас немає, розумієте? І тому ми заморочуємося і робимо оцей от зуб. Такий, тобто така штучна чверть навколо кожної балки. Якщо балки, ну це якщо вони прямокутні, якщо балка крива, ви пишете старий будинок, наприклад, вона там із колод, вона не має нерівною, да, якусь основу, ви можете взяти от такого плану, як у мене за спиною, ви бачите, джгутовий канат, навколо балки взяти, наприклад, два обороти, посадити його можна на герметик або просто щільно обмотати і степлером або цвяхами зафіксувати на балці. Але створити додатковий оцей от штучний такий от чверть таку для того, щоб зменшити продування цього вузла. Зрозуміло? Сподіваюся, моя відповідь вам підходить, тому що я не зовсім розумію, що ви маєте на увазі. Скажу вам відверто. От. Що знизу вентилювати? Нічого там знизу не вентилюється, тому що класична схема – це знизу ми робимо пароізоляція, котра спускається на штукатурку, прижимається ось тут, потім бруском або профілем і робиться підвісна стеля, гіпсокартон або дерев'яна вагонка. Все. Тобто оце от пароізоляція. Розумієте? Навколо дерев'яної балки ми формуємо із мінеральної вати захист, щоб мауерлат міг віддавати вологу і захистити його від пожежі в екстремальній ситуації. Тобто оце от принцип формування цього вузла, цього проходу. Ну, на наших об'єктах. Шукати не буду, щоб не витрачати час. Я думаю, що якщо ви будівельник, ви головний принцип зрозуміли.